В цьому уроці ми будемо розмовляти про родину, про сім'ю, про обстановку вдома. Тому що якщо ми працюємо вдома, не можна ігнорувати тему сім'ї, вона впливає на нашу ефективність і треба навчитись не тільки керувати собою, а й домовлятися з тими, хто вас оточує. І в цьому уроці я розкажу про свій досвід і дам поради, спираючись на свій досвід. В залежності від того, яка у вас сім'я, ви можете ці поради приймати, ви можете їх змінювати на те, що буде адаптовано для вас, або ви можете їх не приймати і просто пропускати скрізь вуха. Але, можливо, якщо у вас просто немає сім'ї, ви будете пропускати, я рекомендую, коли сім'я з'явиться, повернутися до цього уроку і знову його продивитись. По-перше, коли ми е, починаємо працювати вдома і сім'я починає нас дратувати, тому що постійно є люди, які можуть відволікати вас від роботи, від важливих для вас завдань. Наприклад, е, чоловік або жінка можуть вас постійно просити поради або щось зробити по дому. Діти можуть вас постійно відволікати, просто щоб показати, що вони вміють, навчилися малювати сонечко, або так само просять допомоги про щось. Спочатку це здається нормальним, це є нормальним, але якщо це відбувається по кілька разів за годину, і ви, наприклад, хочете зосередитися в цей час на, які, на, на, на якісь важливі задачі, у вас не виходить, тому що вас постійно відволікають ті, кого ви любите. І вони починають вас дратувати. І від цього починаються сварки, сперечання, зауваження один одному, і потім в зв'язку з цим, якщо нічого не робити і не думати про це з різних боків, виходить, що ви починаєте один одному заважати, ну і сім'я може розвалитися. І це найсумніший сценарій, який може бути. Що з цим робити? Звісно, вихід є. По-перше, що треба зробити, це правильно налаштувати себе. І щоб це зробити, треба просто прийняти дві тези. Перша – це сім'я бажає вам добра, це не ваш ворог. І друге, ви та сім'я одна команда. Просто, можливо, спочатку не дуже злагоджена команда, але в сумі пізніше може це змінитися. Коли ви приймаєте ці тези, ви розумієте, що сім'я не бажає вам зла чи не бажає змінювати вашу ефективність або спускати її на нуль. А по-друге, коли ви приймаєте тезу, що сім'я – це ви, сім'я і сім'я – це команда, просто з'являється нова задача зробити так, щоб ця команда була злагоджена. І зараз ми спробуємо це зробити. По-перше, чому виникає непорозуміння і чому вас постійно відволікають? Все від того, що ті, хто вас оточує, ваші, ваші близькі, вони не розуміють, що ви справді працюєте. Ви знаходитесь вдома, ви постійно на, на виду, і тим паче, якщо ви перейшли працювати дистанційно тільки недавно, вони ще не звикли, а, а до цього працювали десь в не дома, вони ще не звикли до того, що вдома ви теж працюєте. Тому першим ділом треба пояснити, що ви працюєте тепер вдома, і це робота. Що можна зробити? Покажіть свою роботу. Якщо ви працюєте за комп'ютером, можете, якщо діти вже більш-менш дорослі і розуміють, що таке робота, що таке робоче завдання, ви можете їм показати, що ви створюєте. Якщо ви дизайнер, ви можете показати дизайн, ви можете показати компанії, з якими ви працюєте, ви можете показати своїх співробітників, результати, з якими ви працюєте. Ви можете показати соцмережі роботодавця або сторінки соцмереж компанії, з якою ви працюєте. Хай побачать, що це справжня людина, ваш керівник, що ваші підлеглі – це так само справжні живі люди, з якими ви постійно спілкуєтеся і вам важливо з ними спілкуватися. Покажіть проекти, результати, команду. Дітям, щоб зрозуміли, що я вдома працюю. Вони забігали до кімнати, в якій я працюю, ми вчилися бути командою тоді, і вони потрапляли у відеокадр в Zoom. Коли у нас була конференція на компанію, ми обговорювали важливі робочі питання. Діти заходили в кадр, і вони бачили, що на екрані дуже багато людей, які просто починали махати руками, щоб привітати їх. І діти соромилися, тікали з кімнати, але після цього вони вже розуміли, що я не просто сиджу за комп'ютером, а я працюю. І що я працюю з людьми, от, які ось є на екрані. Це непогано працювало. Тобто я таким чином зміг показати свою команду. Ви можете показати відгуки про свою роботу або продукт, який ви створюєте. Це, якщо я говорю, говорю про дітей, це не тільки я мав на увазі дітей, можливо, деяким дорослим людям так само треба це пояснювати і показувати, наприклад, дружині або чоловіку. Все, що нам треба зробити, це правильно, грамотно відобразити зміст нашої роботи для тих, хто нас оточує, щоб вони дійсно розуміли, що це робота для результату, робота з людьми і робота, за яку платять гроші. Також важливо ділитися радістю. Цей пункт особливо допомагає близьким усвідомити, що ви дійсно працюєте і все не просто так. Наприклад, коли ви отримуєте зарплатню або оплату за проект, ви можете робити невеличкі подарунки на кшталт сувенірів або кожен місяць водити дітей на якісь атракціони, або в ресторан, або в якесь круте дитяче кафе, або дитячий центр для, для розваг. Щоб вони розуміли, що те, що вони вам допомагають бути ефективним, не заважаючи вам працювати, вони отримують за це якусь нагороду. Тобто все не просто так. Те саме стосується і дорослих людей, тобто дружині, чоловіку так само можна якось завдячувати за це, за те, що вони вам допомагають бути ефективним. Тому що якщо ви працюєте, а вдома є діти і, наприклад, дружина, вона може допомагати вам не тільки тим, що вона не заважає, а тим, що вона допомагає дітям вас не чіпати. Робить зауваження, дає поради і, наприклад, говорить їм, якщо тобі зараз щось треба від батька, ти можеш звернутися через годину, тому що в нього важливий дзвінок. І краще не заходити зараз. Тож, діліться радістю і дітям, якщо діти починають скиглити від того, що ви постійно працюєте, треба їм з ними домовлятися про те, що зараз ми попрацюємо, а ввечері або на вихідних обов'язково погуляємо десь в парку, або там, де ти хочеш, на атракціони сходимо, або ще щось подивимося в кіно. Але якщо ви таке вже обіцяєте, то, звісно, треба це виконувати. Межі. Межі – це основа ефективності роботи вдома. І, як ми казали в одному з попередніх уроків, під час віддаленої роботи, коли ми вдома, межі розмиті. Ми не розуміємо, якщо ми не розуміємо, де ми працюємо, де ми вже відпочиваємо, то ті, хто нас оточує, не розуміють це вкратно. Доки межі не стануть чіткими, нічого не вийде і нас постійно будуть відволікати. З дітьми і дорослими важливо встановити і просторові кордони, і часові. Просторові – це приміщення, ширми, двері, е, якісь, якась межа, за яку не можна переходити, після якої ви починаєте працювати. А часові – це, наприклад, у вас є якийсь таймінг, там з дев'ятої до тринадцятої ви працюєте, потім у вас перерва, потім з чотирнадцятої до вісімнадцятої так само працюєте, щоб вони це розуміли. Наприклад, можна домовитись, що тато чи мама зараз е, працює до тих пір, поки вони не вийшли зі свого там, ну, умовно, офісу, кабінету. Так само, поки стрілочка годинників на цій цифрі, я, мене не чіпати. Коли воно стане на, на іншу цифру, наприклад, на, на, на одну, на одиничку, тоді ви можете мене е, відволікати. Наприклад, так, якщо діти вже свідомі. Є <clears throat> варіант, коли діти ще дуже маленькі, з ними домовитися неможливо, тому що вони центр Всесвіту. В такому випадку нам на допомогу приходять дорослі, які мають так само розуміти, що ми команда і вони мають вам допомагати. Так само, як ви маєте їм теж допомагати в якихось сімейних справах. Ви всі команди, не тільки не, не треба налаштовувати команду так, щоб вона працювала на вас. Ви всі працюєте на якісь спільні цілі, ви допомагаєте їм в чомусь, вони допомагають вам в вашій ефективності. Звісно, діти шукають своєї вигоди, їм потрібна увага, і вони її потребують, і це нормально. Це як річний потік, він просто йде, але іноді є можливість його налаштувати так, як вам треба, при необхідній завзятості і наполегливості. Тож тут у вас все вийде, треба, як річку можна перенаправити в інше русло, так і цей потік уваги, необхідний дітям, також можна направити або якось коригувати. <laughs> Десь біля мене ходить кіт і щось шукає, скребе, тому ви іноді будете чути ці звуки. Не звертайте уваги, він добрий.
Так, що буде, якщо процес не налагодити? Можна просто сказати дітям, що от тепер ми працюємо вдома і так буде тепер завжди. І нічого більше не робити, і що буде відбуватися, якщо не налагоджувати процес так, як нам треба. Приблизно кожні десять-п'ятнадцять хвилин діти будуть прибігати до вас, щось питати, щось показувати, щось просити. Так само будуть, буде приходити чоловік або дружина, щось просити, про щось говорити. Всім потрібна ваша увага, звичайно. Все буде дратувати, і вже до вечора у вас вже буде всередині такий комок нервів, який, звісно, ви не зможете виплеснути на, на родину, тому що це буде агресія. Від того, що ви будете це зберігати в собі, через кілька днів станеться вибух і все ж таки буде якась сварка, яка не, ду... не приведе ні до чого хорошого, тому треба з цим щось робити вже зараз. А що саме робити? Найкращий спосіб спілкуватися, багато спілкуватися і обговорювати те, що змінилося, обговорювати правила, які ви ставите, обговорювати правила, які вони можуть коригувати, тому що ви не головний і не головна, а ви всі команда, і ви маєте працювати на одну мету, бути щасливими, один одному допомагати. Найкраща порада, яку я колись чув е- і яка мені допомогла, це провести сімейну нараду. Вона не має бути такою офіційною, просто ви можете всі разом поговорити за ігрою, за вечерею, за сніданком. І треба обговорити важливі питання. І ось такі питання. Перше – це режим вашої роботи. Всі мають розуміти, що робота вдома – це не вихідні, не канікули, не відпустка і не медовий місяць, це така сама робота. І всі мають розуміти, що у вас є відповідальність перед іншими людьми, перед якимись проектами, що від вас чекають результатів. Друге, що треба обговорити, це майже нічого не змінилося у вашому побуті. Від того, що ви прийшли працювати додому, почали працювати вдома, нічого не змінилося. Графік залишається таким самим. Ви працюєте зранку до вечора, або ви працюєте багато, і є якийсь графік, на який можна орієнтуватися тим, хто вас оточує. Змінилося тільки те, що у людей, яких ви любите і хто поруч з вами, у них з'явився великий бонус, ви завжди поруч. Але це не означає, що вас можна постійно відривати від роботи. При необхідності – так, якщо пожежа або комусь погано, звісно, нема питань. Або пограти в середині дня так само нормально. І це велике заохочення, що ви постійно поруч, але від цього не треба цим користуватися. Тобто все залишається, як і раніше, ви працюєте. Третій пункт – це обговорити те, що при роботі вдома треба пояснити, що при роботі вдома у вас не стало більше часу. Якщо раніше ви працювали десь в офісі і витрачали час на дорогу, зараз більше часу не стало, тому що цей час ви можете використовувати для прогулянки, для спорту, для того, щоб привести себе в порядок перед робочим днем, для того, щоб зробити всім сніданок або ще щось. Часу більше не стало, але з'явилася можливість ним маневру-, маневрувати. Тобто вдома ви можете розподілити завдання так, що ви можете годинку попрацювати, годинку зайнятися побутовими справами, потім знову попрацювати. В офісі такої, такої можливості нема. Більш того, якщо неправильно організувати процес, то часу може бути навіть менше, ніж в офісі, тому що багато людей, які переходять працювати вдома, потім скаржаться на те, що у них нічого не виходить, вони нічого не встигають, а в офісі все виходило і все встигали. В цьому випадку треба точно щось робити, або є люди, які просто не можуть працювати вдома, їм треба повернутися в офіс, або є спосіб налагодити процес так, щоб отримувати більше часу. Маневрувати часом так, щоб ніби у вас його стало більше. Якщо цьому не вчитися, то, звісно, його буде менше. Четверте, що треба обговорити, це зони, хто де працює, якщо кілька людей працюють вдома. У нас з дружиною ми обидва працюємо вдома, ми завжди вдома, і оскільки ковід і війна, діти майже завжди теж вдома. І є місце дружини, вона теж де працює, це зазвичай кухня, і ми знаємо, що там є якась територія, яку в певний час краще не чіпати. Про двері ми казали, краще, щоб ці зони закривалися, щоб можна було відгородитися не тільки робочим столом, а й зоною, яка буде ховати взагалі вас в якусь кімнатку, де вас не буде видно. Це буде прекрасний варіант. Ще б треба обговорити графік вашої роботи. Коли, хто і чим зайнятий. Краще, щоб графік був прозорим для всіх, щоб всі розуміли, що в дев'ятій ранку, наприклад, ви починаєте працювати, і десь після вісімнадцятої вас можна вже відволікати. Або якщо ні, то ви маєте там заздалегідь попередити, що сьогодні у вас дуже багато роботи, і я б хотів попрацювати більше, ніж зазвичай. Наприклад, якщо ви працюєте на кухні і не обговорили час, коли вас можна чіпати, позаду вас холодильник, і у вас в, зненацька починається відеочат, ніхто цього не розуміє, що ви працюєте, і починаються набіги на той холодильник, відкриваються, закриваються хлопки, щось дістається, щось гримить. Якщо це не відлагодити, то буде трошки незручно. І потім так само це переросте в якусь сварку. І крім того, треба розуміти, що якщо ви, наприклад, взяли графік з дев'ятої до вісімнадцятої ви працюєте, а діти вдома, ви розумієте, що вони не зможуть там більше години побути самі, їм потрібна увага. Якщо ви їх залишите більше, ніж там на якісь, ну, півгодини-годину, не будете до них заходити і слідкувати, і приділяти їм уваги, вони візьмуть бразди правління, як то кажуть, в свої руки і почнуть творити те, що їм хочеться. І ви будете їх чути сто процентів, вони почнуть дуріти, лізти на стелю. Треба ділити свій день так, щоб цього не відбувалося, щоб всі отримували те, що їм треба. Треба заздалегідь обговорити, як можна вас відволікти, як то, якщо щось трапилося. Ознака, одна з ознак зайнятості, яка може бути, це табличка, проста табличка на дверях, ну, зайнято або не турбувати, яку самі діти можуть для вас намалювати в якості подарунку, або ви для них зробите за це якийсь подарунок. Хай приймають участь у вашому, у, у, у у вашій організації. Ви ж команда. Як можна перервати вас? Наприклад, у нас з сином була така гра. Якщо я працюю і він знає, що мене не можна відволікати, на мені навушники. Якщо на мені навушники, відволікати не можна, я зайнятий. Але в нього є правило, ми таке впровадили, що якщо мене не можна відволікати, я в наушниках, він може просто стати десь поруч і стояти, чекати, доки я від... зніму наушники і спитаю, що він хоче. Він приходить, стоїть, і якщо я знаю, що десь за хвилину я зможу приділити йому увагу, я просто хвилинку цю доробляю і потім знімаю наушники і з ним розмовляю. Якщо я знаю, що найближчим часом, там двадцять-п'ятнадцять хвилин, мене не можна відволікати, я зосереджений або я з кимось спілкуюсь, я йому кажу «ні, не зараз», і кажу, що треба зараз піти. Він розвертається, йде і приходить десь через п'ятнадцять-двадцять хвилин, знову пробує цю махінацію зробити. Це дуже добре працює, я не відволікаюся, тобто я можу далі займатися своїми справами. Спробуйте щось таке придумати для свого графіку, для, в, в своїй команді сімейній, і щось може з цього спрацювати. У нас працює. Це такі умовні сигнали. Треба їх використовувати, щоб діти розуміли. Вони, діти їх люблять, вони їх добре схопують, розуміють, тому можете пробувати. Вечірня рефлексія. Кожен день, або через день, або іноді треба ввечері хвалити. Якщо вас не відволікали, якщо ви були сьогодні ефективним, ваша команда, значить, добре попрацювала. Треба похвалити, подякувати і сказати, що ви сьогодні багато встигли завдяки тому, що всі знали, що вас відволікати не можна, і не відволікали. Тобто команда спрацювала добре, ви не один займаєтесь вдома своєю ефективністю. Команда вам допомогла. Чим частіше ви будете це робити, тим краще і ефективніше будете працювати. Наступне – це зв'язок протягом дня. Команда знає, що вас не можна відволікати, але іноді у вас можна щось запитати. Технології дозволяють, є чати, можна створити сімейний чат, у нас він є, де ви будете всі разом спілкуватися, задавати питання, обговорювати якісь позиції, які не дуже термінові, можна до, до них повертатися. Тобто заведіть сімейний чат, якщо всі члени сім'ї можуть в ньому приймати участь, вміють писати, читати, то це буде корисно. Ну, мабуть, він у вас вже є, якщо нема, заведіть, щоб всі знали, де до вас можна звернутися. Добре, підходимо до фіналу. Що робити? Перше, покажіть близьким свою роботу. Команду, результати, продукти, з якими працюєте, відгуки, можливо, керівника і його соцмережі. Друге, заплануйте, коли ви поділитеся радістю з людьми, які вас оточують. Купите подарунки, зводите в якесь хороше місце веселе, щоб вони розуміли, що те, що ви працюєте і вас не відволікають, грає їм на руку, тобто для них вигідно вам допомагати бути ефективним. З'ясуйте свої робочі межі, часові і просторові, тобто де ви працюєте і коли ви працюєте. І оголосіть про це вашій команді, вашій родині, щоб вони розуміли, коли і де ви працюєте, і вас в цей час краще не чіпати. Почніть формувати звичку кожен день звертати увагу на те, хто вам сьогодні допоміг бути ефективним, і дякувати цій людині, цим людям, які допомагають вам бути ефективними. Можливо, робити якісь маленькі подарунки або просто словесні подяки так само добре працюють. Далі, проведіть сімейну нараду. Обговоріть важливі питання, про які ми говорили в цьому відео. Це дуже важливо. І останнє, зробіть сімейний чат, де ви можете спілкуватися на теми, які не потребують відволікання. Там, де можна щось переписуватися або поспілкуватися голосовими повідомленнями, якщо дітям це зручніше. Ось такий урок. Вам є що робити, вам є про що розмовляти зі своїми близькими. І не пам'ятайте важливе, ваша родина бажає вам тільки добра, і ви одна команда. Якщо ви будете це пам'ятати, у вас все вийде. Просто деякі команди треба налагодити для роботи. Це нормально і треба почати робити це прямо зараз. Чим скоріше, тим ефективніше ви будете в найближчому майбутньому. Все, приступайте і побачимось в наступному уроці. Дякую за увагу.